Свято Нептуна асоціюється з водою, і тому у цей день працював фонтан джерело прохолоди і хорошого настрою для городян. Читель ліцею НІТ Номер Володимир Лавриненко на годину став міфічним героєм, всевладним володарем вод. От тільки розуміння призначення епічного бога у бога Володимира цілком прозаїчне нептун має бути прежде всього організатором і заводілом для того, щоб діти почувствовали інтерес к життя, к тим мероприятиям і собиттям, которые проводяться. Серед учасників веселих естафет чимало учнів Володимира Лаврененка. Всі ці хлопчики та дівчатка стали учасниками трьох команд. Кожна завзято виборювала честь окремого мікрорайону. Жарко, нічим зайнятися, тому їм сьогодні просто дуже повезло, що таке мероприятие для них проведено. Вони повеселились, вони показали свої можливості, зрозуміли, е, що потрібно розвивати спортивні навики. Опрацювання ж яких навиків викликало найбільше сміху та радості у маленьких учасників Те, що ми бігали шариками в эстафет. Потом, когда ми витаскували шарики, вони так прикольно лопались. Ну короче, крутий праздник. Як ви шарики несли? Чому? Та не знаю, вообще наша команда така взагалі жульнича, Це вообще найсмішніше. І Даня, і Юля, і, мабуть, уся дітвора на святі відчули себе просто щасливими. Усіх об'єднало спільне бажання. Ну, я б хотіла, щоб ці празніки були кожен день. Я хотіла, щоб такі святки були завжди.